Всіх вітаю! Давайте подивимося, що там происходить у нас в Білорусі. Вже давно хотіла подивитися питання з цими навчаннями. У вересні в Білорусі пройдуть спільні з Росією навчання «Запад 2025». Дуже цікаво, на що вони взагалі затіяли ці навчання. Плюс до того у нас тут вони там розказують, що це їм треба для оборони. Однак з оборонної програми вибиваються плани, які вже 13 серпня озвучив міністр Віктор Хренін про відпрацювання на Запад 2025, ну, тобто на цьому навчанні застосування ядерної зброї та ракет середньої дальності «Орешник». Ну, там уже з 6 вересня прибувають російські війська ешелонами. І навчання будуть там, по-моєму, з 12 по 16 вересня. Давайте подивимося, яка ціль цих навчань, з якою ціллю вони там будуть блукати, тягаючи зброю. Яка ціль навчань в Білорусі у вересні місяці? Ну, вони тут прям настроєні. Але це такі довгострокові якісь плани йдуть, тобто десь так на рік вперед. І там були підписані угоди з цього приводу. Тобто це все те, що внесено в угоду. Там три сторони, в принципі, повинно було. Тут, щоб мати можливість показувати свій меч, підняти і показати, щоб розхитати обстановочку. Знову ж вони думають, що це допоможе їм в дипломатії, такі рухи на танчику для свого самозадоволення. До речі, там ще щось і по дорогам вони будуть по-хитрому робити. Тобто самі шляхи, дороги на якихось територіях відходити від дому. Добре. Все ж таки я мало зрозуміла. Давайте ще раз питаємо, яка ціль навчань Запад 2025, які пройдуть у вересні з 12 по 16 в Білорусі.
Ну, вони хочуть говорити, вони хочуть, щоб з ним говорили. От їм треба потрындеть емоції, в очікуванні емоцій. Вони хочуть повернутися в минуле, щоб на них звернули увагу ієрофанти, тобто Захід, що ми ось тут, ми ось тут, що ви нас так не любите. Чого? Ну так, да, все ж планують втіхую. Якісь трансформації. Все-таки будуть проводити, може, якісь як. Угу. У них виходить через санкції, багато чого застопорилося, і вони мають всередині в себе особливі якісь труднощі. І тому їм треба по-тихому в планах от проводити якісь реконструкції в армії, тому ці навчання і проводяться. Хочуть ну, це, мабуть, навіть може бути пов'язано з безпілотником, тому що зараз все дуже змінилось в армії. Зараз на танках мало хто воює, там дрони, безпілотники. Давайте подивимося, чи несуть ці навчання для України, чи несе загрозу це Україні. Навчання на Білорусі у вересні місяці, чи становлять загрозу Україні? Трохи такі є, лякають. Так, ну це мені не подобається. Ладно, давайте так. Дестабілізація. Тим, що вони нас залякують якби планами військового хитрого вторгнення. Тут показують тільки плани, але так само вони ж будуть показувати своє як оновлення, що це щось у них нове, щось нове будуть показувати. Становити нам небезпеку. На жаль, небезпека є. І це все для перемовин. Тому що у них там всередині, до речі, у них там всередині вони мають серйозні втрати. Це стосується, до речі, їхніх коштів. Ну, іміджу, це понятно. Якось вони там купкою тримаються з давніми своїми З давніми союзниками. То мені оце зовсім не подобається. Поясніть мені, що тут військові дії, ці військові дії, що вони планують, яку хитрість, яку підлість вони планують, пов'язану з цими навчаннями по відносно України. Та-да-дам. Ну, що я можу сказати? Все ж таки вони як. Я не бачу тут, що буде прям щось, захід з їхньої сторони. Але, однак, вони оці військовими своїми рухами, як для народу, як для країни, становлять все ж таки якусь загрозу. Загроза в тому, що вони можуть скористатися цим. І все ж таки цей план якийсь у них є. Зайти то вони навряд то підуть. Але от несподівано планується, все ж таки якісь плани є. Не думаю, що в них це щось вийде. Ой, господи. Сусіди у нас, звісно, повезло. Ще раз перепитаю, чи становить Україні загрозу напад з Білорусі, з території Білорусі? Чи є загроза нападу на Україну у вересні місяці з території Білорусі? Ну ні, їм там важко. Вони так, звісно, хорохоряться, он які ми хороші, але це більше хитрість. Це игра на публіку, игра на інші сообщества. Вон у нас є танчик, і ми будемо ним кататися. Да. Хоч вони мають свої якісь і неудачі. Добре. Коротше, це країна, яка просто вже в повній попі намагається показати нам язик, що ми отут такі. Давайте подивимося, чи є загроза іншим країнам, які межують з Білоруссю. Що там у нас Балтійські країни і Польща. Чи є загроза цим країнам з території Білорусі в зв'язку з цими навчаннями Запад 2025? Чи є загроза цим країнам?
Ну, блін, загроза. Ну, вони слабкі, вони не зможуть. Щось вони там швидко то хочуть. Ця карта говорить про те, що ні. Не становить. Але вони все одно працюють. От у них є якась ідея агресії, і вони над нею працюють. Це може показувати Орешник, кстати. Тут усе, що все, таке ощущення, що це все робиться для того, щоб Путін, імператор, міг про це говорити, голосно заявляти, висвітлювати, показувати свою, що от ми усі гуртом. Зараз як пойдем. Що тут? Ну да, планують, свій імідж хочуть. Тобто для особистого задоволення, якісь таємні, мутні плани. Військові. Так, ага. Ну що, для західних країн, в принципі, це не несе особої загрози, тому що тут показують військових ієрофантів, тобто західних країн, які по домовленості там знаходяться. Але однак це все ж таки в униння їх вкидає, вони бояться, вони стоять на сторожі, себе намагаються захистити, зібрали пажів до кучки. Да, там. Слухайте, ну все ж якісь руйнування можуть бути. Але вони так далеко в колоді, що руйнування, я думаю, поперекривають усі дороги, всі сполучення з Білоруссю. Може, навіть на період цих навчань, а може і назавжди, не скажу. Ну, дороги там якось шляхи зруйновані. Я думаю, що, скоріш за все, в них закриються там дороги. Я не знаю, чи вони відкриті, в них там якесь сполучення ж повинно бути, мабуть, на кордоні. Так, давайте про Орешник спитаємося, чи будуть вони його дійсно там випробовувати на території Білорусі? Будуть випробовувати Орешник? Чи будуть Орешник випробовувати на території Білорусі? Ну да. А що це? Чому? Ну, коротше, знову якісь інтересні обходні путі. У них там щось не вийде. Вони будуть потім це приховувати. Приховувати будуть, щоб себе захистити. А що саме?
Ну, дивіться, ну так цікаво, все ж таки покажуть, які ми сильні, як у нас все багато, про це прям будуть говорити, випльоскувати емоціонально, ну це все брехня. Але в них там щось не вийде. Мені цікаво. Зараз я подивлюся. Зараз перепитаємо. Ну, щоб свій імідж підняти військовий. Добре. А ну, що саме, як пройдуть ці випробування, покажіть, як пройдуть випробування Орешника на території Білорусі. Покажіть, як вони пройдуть. Ну, в своєму домі. Що-то вони там поламається і в них нічого не вийде. Те, що в минулому вже було втрачено. Мабуть, уже так було. Уже було. Щось там не спрацювало. Тому що воно недороблене якесь. І через це вже були наганяї. І скривати будуть, що воно там сталося. Вони там разом працювали, працювали ще з кимось. Ну, я думаю, Китай там чимось допомагав. Але воно згорить. Ну да. Це вони хочуть Україну. Це що тут Україна? Вони ж по Україні збираються це запускати. Кажіть, чому тут Україна? Що значить повішений для України? Угу. Залякати і закінчити війну, я так розумію. Хочуть показати свою перемогу. У них там щось всередині не все благо в цій бомбочці. Ну, принудити нас до перемовин, щоб ми погодились на всі їхні умови. Документ, давайте швидше, нам треба документ. Бо вони планують уже багато брехні виливати на народ. Сили в них вже немає, але вони це будуть приховувати. Добре, я ще раз перепитаю, чи є Україні загроза від цього Орешника, чи є Україні загроза від Орешника, які збираються випробувати на території Білорусі у вересні місяці. Ну, ні.
Щось там недороблене. І це пов'язано, скоріш за все, з самим запуском, з рідиною, яка заливається, вона не потече, воно там щось недороблене трошки. То, що у нас є захист, військовий захист, його багато, і ми там не самі. Там з усіх боків будуть за цим дивитися, спостерігати. Але тут їм потрібні зміни в перемовинах. Вони хочуть бистренько піти і почати дружити з усіма. Якась військова хитрість. Але щось там дуже важко з їхнім іміджем. Якісь втрати в минулому. І про це ми, мабуть, вже чули, що там щось поламалось. Гаєчним ключом крутили, крутили, закони навіть якісь видали. Якась ілюзорна сила. Ну, якось так. Ну, в общем, що скажу, загрози для України я не бачу. Як там будуть розбиратися наші західні партнери, які поряд з Білоруссю? Я думаю, вони справляться, вони там теж готуються до цього всього. А нам своє робити. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, свої запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на телеграм-канал для того, щоб писати там свої коментарі, свої пропозиції. Я буду рада вас читати, всім відповім. Дякую.